Саме добровольці — це люди, які визначально завжди становили основу супротиву взагалі українського народу і в захисту українського народу від окупантів. Тому, коли людина свідомо для себе приймає рішення і йде на пожертву і показує собою приклад для решти особового складу, ця людина гідна, мабуть, кожного можна з них називати героєм. І коли у нас сьогодні відмічаємо це свято, цей день, День українського добровольця, ми завжди маємо відмічати кращих серед них, для того, щоб і вони відчували увагу і керівництва держави, і керівництва Збройними силами, і керівництва військової адміністрації, саме увагу до того і велику вдяку їм за це, за те, що вони роблять, за те, що вони дійсно не сплять і віддаються повноцінно, жертвуючи там родинами, своїми цивільними справами і віддаючись саме для захисту нашої батьківщини.